В Ужгороді новий вид шахрайства. Він розпочався першого серпня, тому, будь ласочка, будьте дуже пильними і уважними. Схемочка, звісно, стара як світ, але працює відмінно. В чому полягає суть? Є такий невеличкий магазинчик Cras, товари з Європи, місто Ужгород, Грушевського двадцять сім, дріб двадцять дев'ять. Ви, коли там е, щось купляєте на суму від сімсот гривнів, ви витягуєте доміношну кістку. І скільки, е, ну, тобто номінал цієї кістки і буде ваша знижка. Тому е, не ведіться на цю провокацію, тому що там також є і пусто-пусто. Ось. Тому, е, щоб, щоб такого не сталося, треба закуповуватися на півтори тисячі гривень. Тому, якщо буде, якщо ви витягуєте кістку, наприклад, там п'ять п'ять або чотири чотири, то ця кістка автоматично подвоюється. Тобто витягуєте там, наприклад, чотири чотири, це буде вісім, і отримаєте шістнадцять відсотків знижки. Ось. А якщо скуповуєтеся від дві тисячі гривнів, і якщо витягуєте кістку пусто-пусто, то наступна ваша кістка, яку ви витягуєте, також автоматично подвоюється, в тому числі і дубль. Тобто, можете, якщо ви закуповуєтеся на суму від двох тисяч гривень, максимальна знижка, яку ви можете отримати, сорок вісім відсотків. Це просто афера века. Века. <laughs> Афера століття. Коротше, місто Ужгород, Грушевського двадцять сім, дріб двадцять дев'ять. Компанія Cras, як завжди, це якість, надійність та комфорт.